Привіт усім! Це програма «Тут добре». Ми шукаємо місця, де люди не тільки працюють, а й дарують усмішки, тепло і довіру. Сьогодні, у цей світлий день, ми завітаємо до б'юті-простору «Shemet_Art». Ходімо, перевіримо, наскільки тут добре. Ми заходимо у святая святих, простір «Shemet_Art». Тут працюють одночасно декілька майстрів – від перманентного макіяжу до дерматології і лазерної епіляції.
З першого кроку нас радо вітає власниця б'юті-простору, майстриня перманентного макіяжу Ольга Шемет.
Звісно, проходьте, дівчата, ходіть, ходіть, дивіться. Це у нас косметологічний кабінет.
Тут усе мінімалістично: білий, світло-блакитний, дзеркала. Таке відчуття, що ти не у Шостці, а в якомусь європейському просторі.
Із приємною посмішкою на обличчі Ольга знайомить нас із новим приміщенням. Віднедавна кабінет краси переїхав на вулицю Миру. На питання, як все ж таки наважитись вкладатись у бізнес у прикордонній території, де є постійний ризик обстрілів, власниця студії Ольга має чітку відповідь.
Я не придбала десь, як зараз в Закарпатті дуже модно, чи центр України, ніяку квартирку, ніякий будиночок, ніяку кімнатку. Я все, що в мене було, ще й позичила. Ми вирішили поставити, як ото, знаєте, в казино. Ставлю на все. От ми поставили на все і думаємо, дасть Бог, все буде хорошо у нас, а у нас буде по-любому хорошо. Треба трішки помолитися, віри, наснаги нам усім, і буде швидка перемога, буде мир.
У коридорі тихо, лише чутно, як перегукуються майстрині.
Тут працює досвідчена лікарка-дерматолог-косметолог Наталія Єрмак, яка не лише допомагає мати кращий вигляд, а й піклується про здоров'я шкіри. А от косметологиня Євгенія, хоч і нещодавно доєдналась до колег, однак динамічніше за всіх навчається нових технологій і поєднує класичні доглядові процедури із сучасними апаратними методиками.
В SHEMET_Art я працюю вже другий рік. Ця робота подобається мені атмосферою, нашими клієнтами, нашим колективом.
Пані Євгенія, ви працюєте із жіночою красою майже щодня. А що для вас самих краса?
Краса – це не тільки догляд за собою, а посмішка й довіра клієнтів. До мене приходять клієнти не тільки на процедури, а й виговоритись як до психолога.
Хочу зазначити, що на стіні чимало сертифікатів і різних дипломів, але мені здається, найголовніше, що тут це не папери, а атмосфера і відчуття, що тебе сприймають не просто як клієнта, а як людину в першу чергу.
Ви знаєте, я після школи хотіла стати косметологом. Мене мати якся в свій час відмовила, каже, що немає в майбутньому в тому. І якся воно так пішло, пішло, але від своєї мрії я не відмовилася. Я пішла навчатися в медичний наш коледж, закінчила його з червоним дипломом. Це дуже зараз на мені допомагає. І якось Розумієте, ця мрія була постійно зі мною в певні часи моїх днів мого життя. І все ж таки, я думаю, так, все, маємо починати. Дуже мені сподобався перманентний макіяж. І воно, знаєте, як бровки, віки, лазерна епіляція, і пішло, пішло, пішло. І завжди намагаємося робити так, щоб якби ми хотіли, щоб ми таке отримували. Не то, що якась гонка, ага, я там зроблю там то. Ні. Настільки якісно, настільки душевно, от просто якби це було нам.
Я слухаю майстриню і бачу, що для неї ця робота – це не про гроші, а про людей. І це відчувається у кожному слові.
Головне, коли приходить клієнт до нас, ми несемо повну відповідальність за клієнта. І навіть добу ще, коли клієнт вийшовши від нас, ми несемо відповідальність. І головне, не дай Бог, бувають різні алергічні реакції. Слава Богу, у нас є аптечка. Ми маємо знати, як допомогти клієнту, якщо розвиваються якісь ускладнення, наприклад, іде алергічна реакція, як це має бути, і вміти надавати первинну допомогу.
Поки ми вели теплу розмову із власницею SHEMET_Art пані Ольгою, до студії завітала клієнтка. І зараз ми розпитаємо, чому вона довіряє цій студії. Доброго дня.
Доброго дня.
Розкажіть, будь ласка, які процедури ви робите в SHEMET_Art?
Так, робила чистку лиця і проколи вуха. Неоднократно, мені дуже сподобалось, дуже класний персонал, чисто, з задоволенням сюди ходила і ще буду ходити не один раз.
Клієнтка сміється, дивлячись у дзеркало, і каже, що тепер навіть чоловік удома помітив зміни, і вона дуже щаслива.
Пані Олю, до чистоти, стерильності взагалі до вас питань немає. Ми знаємо, що у вас, окрім цього, ще є дуже велике серце, ви займаєтеся благодійністю. Розкажіть, будь ласка, про свою благодійну програму.
Давай я тобі допоможу. Так, як я до неї прийшла, це був 21 рік перед початком війни, це було 14 серпня, я була в короткотривалій подорожі по паломництву. Ми ходили, був у нас хресний хід в Долині Хрестів, це на Закарпатті. І ми відвідували Голичинці монастир. І ви знаєте, що такий от прийшов до мене внутрішній голос, були жіночки, які були у платочках. І я розуміла, що вони хворіють. І не було ні бровочок, ну нічого не було. І я просто так подумала, що я можу зробити бровочки, їх, ну, там стрілочку, бровочки, щоб просто підкреслити виразність, щоб вони не відчували себе байдужими і ну, там, не соромилися просто своєї, ну, такої тимчасової незручності. І ось, приїхавши в місто, я анонсувала цей проєкт, запровадила, і наразі ми можемо створювати і підкреслювати красу наших дівчаток. І також не тільки, які, наприклад, борються з дуже важкими хворобами, а які страждають з самого там з дитинства або набуті алопеції. Алопеції, коли втрачається волосечко і на голові, і на бровочках, і немає вієчок. Ось також жінки до нас звертаються. Це така проблема, що якщо ти з нею не стикався, ти її не будеш знати. Але, на жаль, ми З цим працюємо. І раді допомогти кожній просто. Кожній і кожному.
Коли Ольга розповідає про благодійну програму, її голос тепліше. Вона ніби знову згадує тих жінок, для яких ця послуга стала ковтком повітря. Пані Олю, ми не принесли для вас сертифікат чи дипломи з золотими рамками. Ми принесли для вас дещо більше. Це знак довіри від громади, наліпка нашої програми «Тут добре». Відтепер усі, хто заходить у ваші двері, будуть знати: тут дійсно добре.
Дуже вдячна від щирої душі, дуже вдячна кожній, кожному, хто довірився нам, хто нас дуже цінить, повертається, являється нашим клієнтом і буде в майбутньому нашим клієнтом. Це велика честь для нас. Ми дуже справедливо і чесно трудимося на результат.
Це була програма «Тут добре» на радіо ТКС. Де б ми не були, разом будуємо карту добрих місць нашої Шостки. До зустрічі на хвилі 102,5 FM.